Вітаю вас на каналі Радіо Свобода Україна. Мене звати Катерина Некреча. Це діалоги з Портниковим і Віталій Портников тут поряд зі мною. Вітаю вас.
Вітаю.
Я закликаю всіх наших глядачів продовжувати писати коментарі, головне ставити ваші питання і, можливо, писати про ваші переживання, про те, які новини, чи які події, чи заяви привертають вашу увагу, десь хвилюють вас і десь залишають, можливо, у вас дійсно якихось багато питань, на які ви ще не знайшли відповіді. І в цих діалогах ми ці відповіді шукаємо. Віталій нам дає варіанти. Сколихнула, пане Віталію, стаття, матеріал «Економіст» про те, що війна йде погано, що Україна та союзники мають змінити курс, знайти от щось таке інше. І якщо Україна і західні прихильники, пише «Економіст», хочуть перемогти, вони спершу мають визнати, мужність визнати, що вони програють або програють. Протягом останніх двох років Росія та Україна вели дорогу війну на виснаження, і це не життєздатно, написали в цьому матеріалі. А журналісти, все дійсно йде погано. Про що це говорить? І тут меседж основний до Києва, на вашу думку, чи до тих столиць партнерів України, які дійсно можуть вплинути на ситуацію і вирішити багато?
Ну, мені здається, що те, що там написано, взагалі не є особливим е, якимось відкриттям для тих, хто реально стежить за е, перебігом подій. Всі прекрасно розуміють, що ми дійсно знаходимося два роки у війні на виснаження. Ну, ми неодноразово говорили, що лінія фронту, вона не рухається серйозно з кінця дві тисячі двадцять другого року. Ну, єдиною, до речі, такою реальною зміною лінії фронту була операція українських військ у Курській області. Оце була зміна лінії. Але вона теж не може вважатися такою, що змінила сам характер війни, принаймні на українській суверенній території. Значить, виникає питання, якщо ми знаходимося у багаторічній війні на виснаження, де постійно сторони втрачають е- свій е- потенціал, і мова йде не тільки про економічні можливості, не тільки про гроші, але й про людей. Причому одна країна має там сто тридцять - сто сорок мільйонів населення, інша вже тридцять, за оцінками демографів. І ми говоримо про війну, яка має продовжуватися п'ять, шість, сім, вісім років, то який буде результат на виході? Ну, це питання, яке ми весь час задаємося. І, до речі, мені здається, що я і в цих студіях завжди казав, що нам потрібно отримати гарантії безпеки. Ну, це те, те, про що говорить Економіст. Ви помічаєте, що там теза, що Україна має бути прийнята до НАТО, а гарантії безпеки мають бути розповсюджені на ту територію, яка знаходиться під контролем легітимної української влади. Коли я про це сказав вперше? Мені здається, восени дві тисячі двадцять другого року.
А мої колеги на Заході вирішили це винести як тезу тільки у дві тисячі двадцять четвертому, через два роки. І знову-таки, я собі не приписую авторство цієї ідеї, тому що про це говорили провідні західні політики і експерти у кулуарах вже у дві тисячі двадцять другому році. Я просто дозволив собі, оскільки я журналіст, а не політик, озвучити цю ідею публічно. Але чому тоді виникає питання, такі поважні видання про це тоді не думали? Тому що теж існували в якомусь світі неіснуючих задач. Так що для мене ця теза не є ніякою сенсацією, знову-таки, тому що я е, з нею послідовно виступав. І я якраз говорив, якщо ви надасте Україні гарантії безпеки для її суверенної території, то війна закінчиться, тому що Росія не осмілиться воювати з країнами НАТО. А мені відповідали, що ні, це навпаки буде більш серйозна проблема, тому що Росія наступного дня обстріляє Київ там чи Харків, і НАТО змушено буде відповідати. І це ядерна війна. Так потрібно вибрати концепцію, або моє враження, що Росія не буде воювати з НАТО, або враження, що Росія буде воювати з НАТО. Ну тоді, вибачте, ніякий економіст не може нам нічого пояснити, тому що ми е, маємо продовжувати цю багаторічну війну на виснаження, тому що альтернатива – це війна Росії і НАТО. Ну, бачите, економіст вже перейшов на іншу позицію. Треба, щоб всі інші перейшли. На мою, я б сказав.
На вашу позицію. А, а давайте ваш цей варіант.
На мою позицію.
Варіант А, коли дійсно території підконтрольні Києву, які Україна контролює, вони а, під захист НАТО потрапляють.
Так, Україна отримує запрошення до НАТО і гарантії безпеки.
Тобто це все, крім яких областей? Як це розмежовувати? Тому що ми знаємо, що частина, наприклад, Херсонщини є вільною, є частина окупованою, Запоріжжя так само.
Це не, не, части, це не частина Херсонщини чи е, Донеччини. Була ідея, що це мають бути території, які не вписані в російську конституцію. Тобто все, окрім Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей і Криму. Це один підхід. Мені він не дуже подобається, але він теж висловлювався. Моя ідея була лінія зіткнення ось на цей момент. Ось запрошення до НАТО, є лінія зіткнення військ, чітко говориться, що саме оця територія, яка контрольована, не, не формально, а фактично, українською владою, вона має гарантії безпеки, якщо Росія по ній стріляє, переходить до якогось іншого міста. Тому, то, звичайно, НАТО вважає, що це напад на НАТО. Ну, до речі, Харківська область зараз частина теж окупована Росією. Вона ж не в російській конституції. І ми ж не можемо тоді з точки зору НАТО дати для цієї території гарантії безпеки, бо тоді це НАТО втручається у війну. Тобто може бути такий підхід. Я не кажу, що він дуже реалістичний. Але альтернатива – це багаторічна війна на виснаження.
Але ж ви самі зауважили, що варіант Б – це коли все-таки, що Росія не зупиниться, і це її не зупинить. І так уявити собі, що в момент просто російські солдати кидають автомати і зупиняють свій наступ, дійсно важко. А що, якщо навіть за таких умов дійсно Росія продовжить атакувати українські міста, які далі знаходяться від лінії розмежування, але тим не менш, НАТО буде реагувати?
Росія продовжить атакувати українські міста, але вона буде знати, що на той об'єкт, з якого буде здійснено атаку, може бути здійснений удар не з території України, а з території країн-членів НАТО абсолютно іншою зброєю. І Путін має три, три тисячі разів подумати, коли він віддає такий наказ. Тому що це не просто наказ «давайте обстріляємо Київ там, чи Львів, чи Одесу, знищимо такий об'єкт». А українці у відповідь пришлють нам безпілотники. Або, може, їм дозволять вистрілити якоюсь ракетою Шторм Shadow. Ні. Тобі будуть відповідати не українці. Ти просто ризикуєш також. Ну, а вони ризикують, а ти ризикуєш. Ти теж маєш собі відповісти на питання, якщо ти Путін. А що, якщо? Ось буде бомбардування масоване. Я буду ядерну зброю використовувати? В мене ж концепція е- змінена. Ну і тоді, знаєте, це всі стають перед таким вибором, що нам завтра помирати. Може, росіяни не дуже цього хочуть, як ви думаєте? Тому що дуже легко нападати на беззахисних. Війна ядерної країни з неядерною – це завжди війна з беззахисним ворогом, що б ми там не говорили собі. Де ядерна країна почувається себе, себе абсолютно комфортно. Так, вона може втрачати людей, вона може втрачати гроші, вона може навіть втрачати арсенали зброї, але з нею принципово нічого не відбудеться. А отут принципово відбудеться зовсім інший ризик. Замість збирання земель просто крах держави. Ну, добре, ми там вдаримо по Америці. Це величезна, я б сказав, компенсація. Але ж від цього легше нікому не буде. І вони це будуть прекрасно розуміти. Я ж кажу, тут є ризик, я не сперечаюся для Заходу. Але якщо ми на ризики ніякі не хочемо йти, то треба собі чесно сказати, що буде така довга війна, яка закінчиться тим, що доведеться з Росією домовлятися на дуже несприятливих умовах. Такий варіант теж існує. Просто коли не буде потенціалу для подальшого протистояння, якщо це відбуде, буде продовжуватися ще два, три, чотири, п'ять років. Я от зараз нагадую, що те, чим займається Путін, це чеченізація конфлікту.
Розумієте, ми багато говоримо про те, що західні суспільства, вони втомлюються від війни. І тому там багато політиків з'являється, які кажуть, що не потрібно допомагати Україні, і за цих людей голосують, як от в Австрії на останніх парламентських виборах на австрійську, за австрійську партію «Свободи». Але чому ми думаємо, що українське суспільство весь час буде статичним? Ідея росіян – це замінити мотив цієї ненависті і готовності до опору на мотив е, е, втоми і страху.
Страхом?
Немає значення, чим це закінчиться, тільки б не стріляли, так як це було в Чечні під час Другої чеченської війни. Я дуже добре пам'ятаю, тому що я висвітлював цю війну і детально і зустрічався з учасниками подій, з керівниками тодішніми Чеченської республіки Ічкерія і з звичайними людьми. І я пам'ятаю рівень ненависті до росіян. Він був величезний, тому що стріляли по першу чеченську війну, по будинках, вбивали мирних мешканців, люди залишали свої рідні місця, були внутрішні біженці, біженці по всій території Росії. Вони теж ненавиділи все це. Ненавиділи Єльцина з його генералами. А Путіна вони боялися вже. Це вже була не зовсім ненависть. Це вже була готовність прийняти будь-яку владу, яка домовиться з Путіним, щоб Путін звідти вийшов. Розумієте? От тоді сім'я Кадирових стала для цих людей справжнім порятунком. Вона знищила всіх тих, хто вважав інакше, але вона відновила мир, і ті люди, які там живуть, вони просто намагаються більше про цю політику не думати. Тому що політика – це бомби, це смерть дітей, це смерть чоловіків на війні. І так, це маленька республіка. Тому для того, щоб привести її населення в такий жах, потрібно, потрібно було не так багато часу і килимові бомбардування Грозного, які, до речі, можна порівняти з тим, що відбувається в Харкові, правда?
Так.
От, а для великої країни, такої як Україна, може потрібно більше часу так вважати, більше ресурсів може так вважати Путін.
Більше ресурсів, більше часу.
Ну, добре, зараз дві тисячі двадцять четвертий рік. От українці чекають, що війна закінчиться в дві тисячі двадцять п'ятому. А потім в такій самій ситуації пройде дві тисячі двадцять п'ятий рік, шостий, сьомий, восьмий. От вам зміна настроїв людей. І те, що ми будемо їм говорити по телебаченню чи в наших розмовах, треба розуміти, Путін так спеціально це робить, їх це не буде обходити. Ну, робиться, ми розуміємо, що... А як жити нам? А скільки ми ще так будемо жити? А якщо ми не можемо? А скоро у нас люди закінчаться. Ми це, це зараз зачуємо. Як ми можемо перемогти Росію, у нас закінчаться люди. Цього чомусь ніхто не говорив у дві тисячі двадцять другому році. Що людей було набагато більше? Це зміна настроїв, вона вже починається. Путін на це розраховує, Захід має про це подумати.
І, до речі, от цей текст в «Економісті» говорить, що вже починає думати. І тому і говорять президенту Байдену і іншим західним лідерам, треба діяти рішуче, інакше не можна виграти.
Треба мати мужність визнати. От е, та фраза з цього матеріалу. А чи є певним визнанням і е, певним зрушенням у цивілізованому світі? Наприклад, от така оцінка, яку дала Гельсінська місія, яка закликала США і Вашингтон відмовитися від статус-кво часів холодної війни у відносинах з Російською Федерацією і назвати Москву постійною загрозою глобальній безпеці. Це, тобто, це є доказом того, що в світі вже з'являється розуміння, що перемовини, вмовляння, вичікування, економічні санкції, які колись там мають виснажити Росію, це все не діє, що Москву дійсно і Кремль треба сприймати великою загрозою для всього світу.
Ну, справа в тому, що ми просто не усвідомлюємо, що Америці реальною загрозою виглядає Китайська Народна Республіка. Про це говорять всі політики в обох політичних таборах, саме про Китай. А Росія сприймається як така регіональна держава, яка може змінити свою позицію. Ви знаєте, що багато політиків на Заході весь час сподіваються, що з Росією можна домовитися про спільні дії по відношенню до Китаю. Хоча, знову-таки, ще президент Єльцин говорив президенту Клінтону, що Китай і Росія разом поставлять е, Америку на місце. Я дуже добре пам'ятаю цю промову. Я чому весь час звертаюся до прізвища Бориса Єльцина, щоб показати, що це не питання виключно путінського режиму.
Угу.
Тому що у нас є така ідея, що Путін кудись зникне, помре, перестане бути президентом Росії, і всі, всі проблеми відразу вирішаться.
І Росія буде миролюбивою.
Я вам наводжу приклад людини, яка вважається політиком-демократом, яка знищила комуністичний режим. І ось ця людина воювала з Чечнею, до речі, з Грузією, до речі, з Молдовою в Придністров'ї. До речі, організовувала відокремлення Криму, яке просто не вдалося. І ця ж людина погрожувала Сполученим Штатам і союзом з Китаєм, людина, у якої, за висловом того самого е, Білла Клінтона, була демократія в серці. Так що може зробити світу людина, як Путін, у якої демократії в серці немає? Ну, це ж риторичні все питання. Тому треба чітко усвідомлювати, я от є прихильником цієї концепції, що ми присутні при боротьбі демократії з диктатурами. І якщо ми не зробимо остаточного вибору, чи будемо розділяти демократії і диктатури, в одних випадках будемо підтримувати, в інших не підтримувати, ми обов'язково потрапимо в пастку.
Чи немає у вас відчуття, що е, ця, стараюся бути обережною, але вже дозволю собі е, більш відкрито поставити це питання. Чи не здається вам, що демократія вже програла, чи от-от програє? Тому що от навіть приклад дозволу для України бити західну зброю вглиб Росії, те, про що ви говорите, відповідь, якби Росія отримувала на свої атаки по Україні, то і тут би ці місця, звідки вона бомбить, чи там, де стоять і літаки, чи боєприпаси, вони були зруйновані би цією західною зброєю, то, очевидно, Росія би втрачала не такими темпами, просувалася би на фронті і були би такі позитивні для України наслідки. Але з іншого боку, от знову ми з вами записуємо цю програму, знову чергова заява про цей дозвіл. Ну, от знаєте, як сказали в Держдепі, Україні не треба дозвіл від США, аби атакувати цілі вглиб Росії зброю власного виробництва. Вони кажуть, тож Україна має величезну кількість засобів для захисту. Це знову в контексті цієї розмови, коли і чи дадуть Україні дозвіл бити цією зброєю.
Я думаю, що Захід досі не визначився з цією історією. Я думаю, що під час цього саміту на чотирьох лідерів, які будуть відбуватися в Німеччині, Байдена, Шольца, Макрона і Стармера, це знову буде обговорюватися, і на Рамштайні на рівні лідерів це буде обговорюватися. Маємо розуміти, що це для Заходу дуже непростий вибір. Дуже непростий, тому що багато хто з західних лідерів вважає, що потрапить в халепу. І ми бачимо, що є, скажімо, там абсолютно чітка позиція прем'єр-міністра Великої Британії, що треба дати дозвіл, і абсолютно чітка позиція федерального канцлера Німеччини, що не треба давати дозвіл. Ну, їм важко між собою домовитися. Так, це е, ми бачимо під час е, всієї війни. Але сказати, що демократія вже програла, я б не став би, тому що демократія взагалі не може програти. З однієї простої причини. Це завдяки тому, що існують демократичні держави, такі держави, як Китай, можуть розвивати свою економіку. Якщо не буде демократії, не буде і Китаю. Тому що кому він буде продавати свої товари? Якщо не буде демократії, не буде і Росії, тому що якщо Китай не зможе продавати свої товари, він не буде купувати у Росії нафту. І все те, що ми бачимо в Китаї і в Росії, просто перетвориться на архіпелаг бідності і виживання повного. Виживання і абсолютної бідності. Тому що внутрішні ринки цих країн не покривають потреб їхньої економіки. Так що будемо все ж таки пам'ятати про це.
Я конвертую тоді запитань, які багато виникають під нашими е, відео, а про те, що, в принципі, Захід таким чином за рахунок України тримається. Україна є такою буферною зоною, яка стримує Росію. Росія не піде далі, поки українці воюють, поки Захід підтримує Україну якимись певними ресурсами, і таким чином Європа може собі жити своє умовно спокійне життя. Зараз дещо бентежніше, але...
Це Укра... це український, це український погляд на речі, що поки Україна, Росія не піде далі, поки Україна тримається. Якщо Україна перестане триматися, Росія теж далі не піде. Тому що там вже буде територія НАТО. Просто Росія буде сильнішою, Російська перемога над Україною може спричинити тектонічні політичні процеси в європейських країнах. Це серйозний виклик. Але вважати, що наступного дня після того, як російські війська увійдуть до Ужгорода, вони підуть в Будапешт чи в Братиславу, може тільки людина, яка не усвідомлює собі рівня ядерних можливостей Сполучених Штатів, Великої Британії і Франції. І страх Росії перед цими ядерними можливостями. Я взагалі не вважаю, що країнам-членам НАТО загрожує війна з Росією. Я вважаю, що країнам-членам НАТО загрожує страх перед війною з Росією. І цей страх може бути руйнівнішим за саму війну. І ось про це я весь час кажу. Тому що українці весь час говорять, що вони захищають Європу. І, звичайно, нічого, окрім скептицизму у західних політиків, громадян країн Заходу це не викликає, тому що вони розуміють просту річ. Якщо Росія б хотіла воювати з НАТО, вона б воювала. Між Росією і НАТО немає ніякої України. Росія має кордони з Фінляндією, з Норвегією, має кордон у Калінінградській області з Польщею і Литвою, дуже зручний для того, щоб воювати. Україна нікого ні від чого не відокремлює. Це тільки в фантазіях самих українців. Але, як ми бачимо, коли Фінляндія стала членом НАТО, Росія нічого не зробила. Тому що Росії потрібна не війна з НАТО, а сама Україна. В цьому наша проблема. Ми нікого не захищаємо. Ми не щит, а мета. І це треба чітко зрозуміти. І не вигадувати собі роль, якою ми не володіємо. Захопити бажають нас. Не для того, щоб захопити інших, а для того, щоб захопити нас. Тому що якщо захоплюєш нас, то перетворюєшся в гравця абсолютно іншого рівня. Це як в комп'ютерній грі. Якщо ти виконаєш цю задачу, ти перетворюєшся на якогось там, знаєте, принаймні в російській уяві, у лицаря в якихось там електронних е- шатах. А якщо не виконаєш, то залишаєшся якимось там жебраком. Але це нічого не означає з точки зору наслідків для країн-членів НАТО. Повторюю, вони відчуваються, почува-, можуть почуватися безпечно. Але ви їм це ніколи не поясните, якщо вони побачать, як Захід дозволив знищити Україну. Звичайному громадянину країни. Угорщини, ну де, до речі, вже є Орбан, Фіцо, де є в Словаччині вже такий уряд, Австрії, де голосують за партію Кінкля. Ви вже людям сьогодні мало що можете пояснити, великій кількості людей. Людям, які голосують за альтернативу для Німеччини, Альянс Сари Вагенкнехт в східних землях Німеччини, вже небагато що можете пояснити. Уявіть собі, що Росія дійсно перемогла не Україну, а в уяві цих людей Захід. Адже Захід говорить, що він допомагає Україні, що це спільна війна, що це війна з диктатурами. І от Захід програв.
Це означає, що якийсь там російський танк з Ужгороду поїде до е, Угорщини чи до Словаччини, чи до Польщі? Ні. Це означає, що виборці цих країн будуть голосувати за політиків, які будуть домовлятися з Росією. І невідомо, куди ця хвиля ще дійде. Ну, тобто, відомо куди. До Франції вона дійде. Через Німеччину. І тоді ми будемо мати справу з абсолютно іншою Європою. Не Європою демократичних цінностей, а Європу страху перед можливим зіткненням з Росією. І тоді Росія стане гегемоном Європи. От що вирішується в цій війні. І поки Україна бореться, демократичні західні політики можуть говорити з людьми по ці про цінності. Коли Україна перестане боротися, доведеться говорити з людьми про виживання.
Мені цікаво, з тих контактів, дискусій, які ви маєте з західними дипломатами, наприклад, чи є таке розуміння, чи їм треба перекласти і дати послухати е, ці діалоги з Портниковим?
У одних людей є, інших людей немає. Західні політики живуть електоральними абсолютно циклами. І багато хто не бачить проблем, які знаходяться під носом. Для мене серйозною історією була ситуація з війною на Близькому Сході. Тому що я з дві тисячі двадцять другого року говорив своїм ізраїльським колегам, журналістам, дипломатам, політикам. Ця війна до вас прийде, якщо вона буде продовжуватися більше року. Треба щось зробити, ви маєте щось розмовляти з американцями, що вони якось зупинили цю війну, не дозволили Росії далі просуватися. Це буде катастрофа на Близькому Сході. Ви побачите, як е- буде спалена Метули чи розбомблена Кір'ят Шмону. Я це писав, це не те, що я говорив. Іранські безпілотники абсолютно тут не випадково. Це не тому, що Іран хоче допомогти Росії. Це як полігон. Він думає, як напасти на вас. Йому абсолютно не цікава Україна. Він просто проводить навчання і дивиться, як його зброя використовується, як Росія використовує свою ракетну зброю. Ось всі ці проксі-армії, які там потрапляють на територію України, всі ці диверсанти, і цей Іран дивиться, як працювати з вами. З допомогою своїх терористів. Зрозумійте, і вони всі казали, та ні, ну як, як ти взагалі все це об'єднуєш? Яка в тебе взагалі фантазія? Це, напевно, просто ти так бачиш Ізраїль у зв'язку із своїм е, єврейським походженням, так боїшся цього всього. А може, навпаки, твоя українська ідентичність диктує тобі нас залякувати? І я так дивився, думаю, що ж мені зробити? Ну, дійсно, в мене є українська ідентичність, в мене є єврейське походження, тому я це реалістично бачу. Тепер ніхто навіть не нагадує про мені про ці розмови. Тому що воно дійсно сталося, на жаль. Єдине, що, що я думав, що це почнеться з Хезболи, а це почалося з Хамасу. Ну, знаєте, від цього ж не легше, правда? Ізраїльська армія зараз все одно на території прикордонних районів Ливану.
Все те, чого я побоювався, як людина єврейського походження, у лютому дві тисячі двадцять другого року все відбулося. Тому що це е, мож, не, не треба бути великим провидцем, щоб це побачити. Треба просто скласти два і два. Люди не хочуть. Бо вони вірять, що це залишиться там, не прийде до них. І те ж саме з Європою. Коли я говорю європейським політикам, що подивіться, що якщо Росія виграє, у вас просто буде уряд альтернативи для Німеччини, вони не вірять. Ой, що ви, у німців інші проблеми, вони... Це просто у зв'язку з тим, що сильна міграція. Це просто у зв'язку з тим, що люди занепокоєні погіршенням свого соціального стану. Чому ви вірите в соціологічні прогнози? Люди соціологам говорять не те, що вони думають насправді, а те, що хочуть почути соціологи. Ви подумайте не про те, що думає ваш середньостатистичний виборець сьогодні, а спробуйте подумати про те, що він буде думати завтра. Але якщо я хочу вибор- виграти найближчі вибори, я не хочу про це думати, я хочу подивитися на соціологів. От в чому велика проблема, це правда. Що ми втратили, скажімо так, державних діячів, які поступилися політикою. І взагалі генерація навіть не державних діячів, а політиків, вона потроху сходить зі сцени. Як називається оця книжка про Байдена? «Останній політик»? Це багато про що свідчить.
Тобто політик, за вашою ідеєю, за вашою думкою, він має прогнозувати, дивитися і формувати майбутнє, а не йти просто на поводу в того, що зараз є в теперішнього, по суті, для того, щоб просто зберегти свою посаду.
Звичайно, політик має думати не стільки про збереження власної влади, скільки про збереження держави і репутації. Якщо держава буде переведена на рейки інших цінностей, не залишиться ніякої його спадщини. Політик – це ж не тільки про роки, які він знаходився в кабінеті в демократичній країні. Він все одно там довго не просидить. Ну, максимум вісім років. Ну, десь десять. А що від цього залишиться? Можна навіть довго сидіти, як Ангела Меркель. А тепер ми бачимо, що розмивається, правда, вся спадщина Ангели Меркель. От вона стільки років просиділа. Була улюбленою канцлеркою німців. А спадщина, вона розмивається з кожним роком. Вона тепер змушена за цим стежити. А який сенс тоді в цій владі, в демократичній країні, якщо немає спадщини?
Цікаві слова. Цікаво, Віталію, дякую вам. І нашим глядачам нагадую, що вони можуть спробувати і подискутувати. Таких глядачів у нас чимало, які дійсно долучаються до цієї дискусії в коментарях під цим відео, за що вам дякуємо. Ці дискусії цікаві, вони важливі. І для того тут Віталій Портников на Радіо Свобода, аби ми з вами ширше замислювалися над тими процесами, які відбуваються. Це діалоги з Портниковим на каналі Радіо Свобода Україна. Підписуйтесь обов'язково, якщо для вас корисне це відео. Це важливо для просування цих відео в українському Ютубі, тому вподобайка, підписка, коментарі – це максимальна ваша подяка за те, що ми тут робимо. Мене звати Катерина Некреча. Бережіть себе.